Вітаю вас у Задзеркаллі, з вами Аліса. Сьогодні розпакуємо і подивимося на отаку прекрасну колоду. Ну, прекрасна. Вона і жахлива, і прекрасна водночас, тому що це темна колода. Хто не любить темні колоди, гортайте далі. А автор цієї колоди Коррадо Рой. А в нього є ще колода Таро Dark Side Tarot, якось так називається. Це монохромна колода, чорно-біла, такої трошки незвичної мальовки, ну, специфічної, да, для цього художника. І раніше мені якось не заходила взагалі його мальовка. Але останнім часом я так полюбила воронів, мені так... Ну, я з ними трошки поспілкувалась, <laughs> і мені захотілося цю колоду. От просто це не можна пояснити. От Murder of Crows Tarot, вбивця воронів. Я не знаю, як коректно переводиться, але для мене це звучить так. Ло Скарабео, видавець, це не новинка. Цій колоді вже, я не знаю, скільки років, ну, кілька, так точно. Зараз ми відкриємо і подивимося. Вона тут дуже специфічна мальовка. Така, можливо, трохи жахаюча. За це, ну, цю колоду далеко не всі люблять, але, знову ж таки, я чула від практиків про неї дуже крутезні відгуки, що вона прям молодець. Нема причин не вірити. Ну і оскільки в мене таке покликання до неї пішло, такий зов, то вже ж треба його послухати. Ой, Боже, як красиво тут, гляньте тут. Глянцем зроблений напис і ворон. Вау. Тут також, ну, прям надзвичайно красива колода. Просто вау. Краса. Тут ті самі малюнки повторюються, але, бачите, в такому чорно-червоному варіанті. Супер. Угу. Дістаємо колоду. Так, дивимося. Текст Чарльз Харрінгтон. Мені цікавий рік. Ой, дуже, дуже класна МБК. А рік у нас 21-й. То вона не дуже і старенька. Але я, ну, просто знаю, що я давно вже її бачила. Ага, це ще навіть ті часи, коли ще навіть і російська мова була в меню. Англійська, італійська, іспанська, французька, португальська, російська. Є один розкладик.
Називається «Порахуємо ворон». Таро «Ворон смерті», а не вбивця воронів, як я подумала, а ворон смерті. Угу. Ну, класно, тут МБК спеціальна, специфічна до цієї колоди, її буде дуже класно погортати, почитати. Я б навіть сказала обов'язково, тому що я не знаю поки що, наскільки ця колода близька до класики. Може таке стати, що вона від класики дуже далека. Угу. Ну, тут сподіваюся, що на гарну якість тих часів. Лоскарабе, так, рекламна карта. Викидаємо її одразу. Карта титульна, ми її залишаємо для закриття колоди. Темні колоди чомусь мені подобається закривати. Так. Товстенькі карти, порожненькі. Ну, нормально, нормальна така якість Лоскарабе. Ось такий зворот. Хороший такий, красивенький. Для темної колоди взагалі. Я люблю такі абстракції якісь, щоб нічого не відволікає тоді. Угу. Так, вона абсолютно чорно-біла, монохромна. Ну, ще плюсик, плюс одна позиція в колекцію мою чорно-білих монохромних колод. Я думала, що тут ще є червоні вкраплення, але ні, їх немає. І тут у нас є лише нумерація, написів на старших арканів, підписів немає на старших арканах. І ви бачите, наскільки вона жахаюче прекрасна. Дурень такий, ворон замість собаки. Ворони смерті, дуже темна колода. У мага теж ворон на плечі або за плечем сидить. Вау, жриця неймовірна. Імператриця також така темна. <clears throat> Король-імператор, жрець. Закохані замість янгола, знову ж таки, велетенський ворон. Колісниця запряжена воронами, і колісничий також, ну, або в нього такий шолом, що нагадує дзьоб ворона, або там дійсно ворон, там незрозуміло. Тут також вороняче таке обличчя, мордочка.
Сила, вейтівська традиція, англійська школа. Відлюдник, замість ліхтаря мудрість несе ворон. Колесо. О, ну це прям шикарна колода, присвячена цим мудрим, загадковим птахам. Справедливість. Ну, вона дійсно жахаюча, вона така прям вау. Ну, раніше я відсторонювалась від цієї колоди. Мені вона здавалась, ну, занадто темною. Ну, зараз уже ні. Не знаю, щось змінилося. Смерть. Помірність. Диявол. Диявол теж ворон. Вежа. <clears throat> Зірка. Місяць. Ну, скрізь ми бачимо воронів. Сонце. Хлопчик їде не на коні, а на вороні. Янгол. Також повстають ворони замість янгола. Ворон. Страшний суд. Світ. Звісно ж, вороняча голова. Вау, туз кубків. Так, масті в нас стандартні, позначені вони символом масті і нумерація. Все, написів ніяких немає, нічого не відволікатиме. <clears throat> Так, це така маска, як типу маска чумного лікаря, але вона дуже схожа на воронячий клюв. Дзьоб. Сімка кубків. Ха! Дуже схожа така тема. Схожа на те, що я нещодавно читала про те, як заключаються договори, якісь укладаються, якісь зділки заключаються з темними силами. Да? От нібито прийшла така сутність якась, яка пропонує якийсь договір, або її викликали. І людина розгублена, вона не знає, що їй робити. Дев'ятка кубків. Захист ворона теж таки. Дуже цікаво буде почитати МБК. І взагалі цю колоду треба так пропрацьовувати, я бачу, тому що вона, по-перше, темна. Ну, по-друге, трохи специфічна. Хоча класика тут вгадується і все тут зрозуміло. Так, масть пентаклів.
Майстер, який робить воронів, стовп такий, де з дерева висікає. Ой, це прям як історія Прометея, да, якому викльовували печінку, тільки там орли були. А тут прямо ворони його клюють. <clears throat> Шістка пентаклів годує воронів. Ну, тут такий фентезійний світ, світ, в якому правлять ворони, які і замість людей також якісь сутності. Неймовірна колода. Неймовірна. Вау. Шістка жезлів, подивіться, переможець такий, нікого немає, він сам один. Цікаві, цікаві такі трактування. Вісімка жезлів також, жезли нікуди не летять, ворони сидять на жезлах, як стримування, гальмування, стримування інформації, щось таке. Ну, да. Тут є з чим попрацювати, над чим подумати. Таких я мала на увазі фентезійних створінь, які трохи нагадують Silent Hill або щось таке, бачите, які вони якісь, як це називається, я навіть не знаю. Забула це слово, яке узагальнює, да, коли народжується від двох різних цивілізацій, двох різних рас, да, народжується мутант. О, мутант. Тобто якісь мутанти такі, да, які вийшли від людей і воронів. Щось таке проміжне. Ночові карти прям взагалі такі жахливі. Ай, жахлива колода. <laughs> І вона прекрасна, жахаюча своєю красою, вражаюча своєю жахливістю. Неймовірна. Так, у мене вже догоріла свічечка. Треба загасити, щоб вона мені не зіпсувала підсвічник.
Так. Чудова колода. Прям чудова. Ну, спробую зараз з нею познайомитись, хоча <clears throat> з нею треба налагоджувати контакт. Я так відчуваю, що... Ну, давай, скажи, будь ласка, представся, будь ласка, для початку. Відлюдник. <laughs> Супер. Несе знання, мудрість. Це що у нас? Паж жезлів. Початок, да? Початок якогось шляху, да? Та ні, не зовсім початок. А що, заново? Ага, ну, типу, як заново дізнаватися інформацію з того ж джерела. Цікаво. Про те саме, але з іншого боку, да? Більш глибоко. Угу. Більш глибоко, більш прояснено. Не те, щоб більш прояснено, більш глибоко, більш потужно, да, карта сила. Угу. Більш потужна, на новому рівні, інформація на новому рівні. Ну так, знаємо ми таке, що через темні колоди дійсно інформація проявляється, проходить через них на новому рівні. Так, через темні колоди іноді можна підняти такі пласти, але це складніше. Більше енергії потребує. Ну і з ними теж треба розбиратися. Угу. Для чого ця колода прийшла до мене? Ну, такий поклик прям для чого був? П'ятірка пентаклів. <laughs> І королева жезлів. Дев'ятка жезлів. Як нібито, як я навіть не хочу озвучувати. Запитую, нібито як атакувати? Ні, не атакувати. Щоб дати набагато більше інформації. Так, тому що ворони – це інформація. Бачите, тут нібито рій такий, рій, прямо зграя цих ворон, як рій бджолиний. І вони прям дуже багато інформації, яку таке відчуття, що я не хочу сприймати. Да? Чи відпускати не хочу? Радше відпускати не хочу. Цікаво. Тобто допоможете мені передавати інформацію. Правильно зрозуміла? Правильно зрозуміла.
Так, угу. Ну я зрозуміла. Дуже класні, дуже приємно в руках тримати, якість дуже класна. Так, ну як ви бачите мене? Цікаво. Теж таке питання завжди задаю. Угу. Покажіть, як ви бачите мене? Ким ви бачите мене? Чим ви бачите мене? Яке враження від мене? Угу. Не виходить. Угу. Не будемо поспішати, дамо час. Ким ви бачите мене? Угу. От воно і є. Паж жезлів. Людина, яка вчиться. Вічний учень. <laughs> Тут маг. <laughs> О, я перепрошую, але ну це ж просто капець. Це ж як отой Уроборос. Це ж початок і кінець. І вічний кінець, і вічний початок, і вічне коло, і вічна спіраль, і тут дурень. Вічний початок, вічний студент, який вічно вчиться і якому <laughs> вічно мало знань. Ну, правда, що? Правда. Угу. <laughs> Має, ну, людина, яка вже має багато мудрості, але і знань, але думає, що вона вічний студент. Я знаю, що я нічого не знаю. Ну, це прям моя мантра, я в курсі. Просто це також, знаєте, це також крайність. Одна крайність – це вважати, що я весь такий великий, одягати собі корону і вважати, що я просто вже постиг всі тайни міра. <laughs> Ну, тобто вже все, вже просто я все знаю в цьому світі. Ну, по-перше, це неможливо. По-друге, ну, це все, це дійсно кінець шляху якийсь уже тоді. І це ілюзія. А друга крайність – це оця мантра, з якою я зараз <laughs> просто живу. Я знаю, що я нічого не знаю. Вчишся, вчишся, працюєш, працюєш, і такий весь час вважаєш, що ти щось недостатньо знаєш, весь час вважаєш, що тобі треба ще десь щось підчитати, ще десь щось, ну, якби не без цього, це ж ріст, це розвиток. Потрібна якась золота середина, знаєте, яка буде якийсь такий стан, до нього вийти, в цей стан вийти, з якого ти вже маєш якусь впевненість і розумієш, в принципі, свої сильні сторони, і цінуєш свої знання. І з іншого боку, тобі ще є куди рухатися, і якби ти рухаєшся, і ну, рух – це завжди життя. От я Іноді попадаю в цей стан, а іноді вилітаю в крайність, що я знаю, що я нічого не знаю. <laughs> І мені карти останнім часом весь час про це говорять, весь час. Отака крутезна колода, мої любі. Дякую вам за увагу. Я вражена нею, приємно вражена. Я вважаю, що все своєчасно. І вона потрапила до мене тоді, коли я була до неї готова. Тому що раніше, реально, якби мені, наприклад, хтось подарував її там рік чи два тому, ну, я б її не зрозуміла, я б її не сприйняла. А зараз, коли дуже сильно вже переосмислена мною взагалі оця вся тема про світло і темряву, трошечки є усвідомлення про темні колоди, що вони, хто вони, де вони, як вони. Трошечки є усвідомлення, да, там, своєї межі в цьому плані, і тепер я якось трошки ближче до них підбираюся. Останнім часом в мене темних колод з'явилося багато. Ну, по-перше, це моя практика цього потребує, тому що ліпше, ніж темна колода, негатив не покаже ніщо. Жодна. Звісно, можна на класичні, можна, але мені простіше на темних колодах. Вони реально... І не тільки негатив, не тільки розклади на негатив, а ще й в звичайних розкладах я люблю темними колодами. Знаєте, вони як вскривають такі моменти, які листячком закидані, і нібито все гаразд. А воно воняє, <laughs> і треба його дістати і вичистити. Тобто дістаються якісь тіньові моменти, моменти, в яких людині важко собі зізнатися, моменти, які не видно одразу, моменти, які треба ще трошечки, ще трошечки копнуть. І от для цього мені дуже стають в нагоді такі колоди. Сподіваюсь, ця колода прям, ну, я прям відчуваю від неї дуже велику потужність. І в той же час спокій. Вона дуже тиха, тиша просто. От з нею хочеться мовчати. І в мене висли паузи впродовж відео, саме тому, що я ловила оцей вайб, оцю енергію, коли хочеться просто, ну, от, вімкнути тишу. От вона така. Все, дякую, мої любі, до зустрічі в Задзеркаллі.